Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про одяг. Як ви думаєте, чи всім людям потрібно вбрання? Так, діти, кожній людині та маленькій дитині потрібен одяг та взуття. Люди одягають одяг, а на ноги обувають взуття. Давайте разом назвемо речі. Подивіться уважно. Куртка, штани, черевики ми взуваємо. Так, шапку одягаємо, светр теж ми одягаємо. Так, влітку у нас було спекотно і наш одяг був легкий, а зараз у нас пізня осінь, стало значно холодно, то ми не можемо обійтися без теплого одяга. Давайте з вами одягнемось на прогулянку. Давайте будемо добирати одяг. Одяг добирай, гуляти вирушай. Що треба одягнути спершу, як ви вважаєте, діти? Спершу ми з вами одягнемо штани. Так. Що слід одягнути, щоб не замерзнула спинка? Так, одягнемо светр. Так. Щоб тепло було гуляти, діти, голівку будемо зігрівати. Чим ми будемо від холоду голівку зігрівати? Так, діти, шапочкою. Шапочку на голівку одягаємо, вишка щільно закриваємо. Що слід взути на ніжки, щоб для прогулянці? Так, діти, обуваємо черевики. Так, молодці. Діти, як ви вважаєте, що залишилось нам одягнути? Так, одягнемо з вами ми теплу куртку. Так, одягнули. Діти, а ви запам'ятали, який одяг слід одягати? Молодці. Діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про одяг. Діти, ви молодці. Наше заняття закінчилось. До нових зустрічей. До побачення.